Привіт, друзі! З'являється в продажу Volvo X C шістдесят чорного кольору на повному приводі з двигуном бензиновим два і п'ять турбо двісті п'ятдесят кінських сил. Автомобіль в класному технічному стані, має акти обслуговування на шістдесят тисяч кілометрів, оснащений клімат-контролем, мультикермом шкіряним. Також є панорама, шкіряні сидіння, дуже м'які, все в доглянутому стані. Величезний багажник. Автомобіль на гарній гумі. Для водія є пам'ять сидіння, електросклопакет, автосвітло, автодощ. Пробігу має двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Один із найнадійніших бензинових двигунів у Volvo, п'ятициліндровий. До речі, можна легко встановити газ. Якщо зацікавив такий автомобіль, приїжджайте до нас, місто Вінниця, Хапай Авто, забирай його за готівку або в лізинг. До зустрічі!